Кожна людина, як би то не банально було, але має право на помилку. Тому, в принципі, якщо людина поскользнулася, якщо людина от, прийняла рішення, що вона зараз не готова їхати в зону бойових, або просто ем, взагалі не готова ні до чого, а потім вернувся назад і, е, можна сказати, покаявся в своїх гріхах, сказав, що ну, така була ситуація, я так от зробив, то цій людині завжди можна знайти примінення. Не обов'язково ж він повинен бути зразу ж прийнятий, як типа, от, готовий до всього. Да, він готовий. Я розумію, що з ним треба буде працювати, працювати на рахунок того, наскільки він дійсно готовий вийти на нуль, вийти наперед, вийти разом зі своїми хлопцями, з тим, з ким був. Але він уже хоча б, можна сказати, внутрішньо готовий повертатися. Він ще не повернувся. Якщо його піддержать, якщо він буде, ну, використаний, для початку навіть в наряди походить, там ще чорні роботи якісь поробить, а далі життя покаже. Якщо він своїми хлопцями до того служив більш-менш в якихось нормальних відносинах, це рівень довіри, який, ну, з часом можна буде вернути. Не зразу. Довіра тим хлопцям, які знаходяться поруч, вона випрацьовується. І коли ти вже знаєш, що біля тебе дійсно твій товариш, який тебе не кине, це вже більш, ну, дає можливість більш спокійніше служити і знаходитися в цих всіх умовах. Якщо ж люди бачать, що людина сира, гнила, і що він сьогодні в нього таке, значить він зробить по-своєму, завтра інше. Ну, для цих людей можуть бути інші трошки задачі. Вистачає роботи для всіх. Потрібно займатися і тиловими роботами, потрібно займатися і підвозами, потрібно займатися і облаштуванням якогось житла, потрібно, як би то не було банально, але все рівно всі хочуть їсти, потрібно комусь і їжу готувати.